Знову українське.
Бригади змогли успішно звільнити, звільнити велику частину Харківщини, дойти до річки Осколу. І найближчим часом ми звільнимо всю Україну.
Загалом наші захисники вже звільнили весь північний схід Харківщини. Український прапор замайорів в трьохсот населених пунктах Харківської області. Ось так емоційно наших рятівників зустрічають мешканці деокупованих територій.
Боже, мы вас так ждали, так ждали. двести дней целых. Спасибо. Дякую. Слава Україні! Героям слава!
Все буде Україна!
Слава нації!
Від гріха подалі загарбники самотужки покинули Кремінну на Луганщині, а українські партизани вже підняли синьо-жовтий прапор і чекають на Зе Се У.
Снарядом, собственно говоря, за катастрофическое. И вот как только с Лимана э, все уже вот и местные жители говорят, что, например, Кременная вообще пуста. Ну, давайте так, у нас есть факт того, что третий день висит украинский флаг на административном здании в Кременной. И никто его не снимает. Соответственно, это говорит о том, что из военных никого нет, а вся, все оккупанты, коллаборанты, которые там были, гауляйтеры, они просто все удрали. Прекрасно понимают, что российская армия посыпалась, и недалек тот час, когда э, Лиман наши войска освободят, а, собственно говоря, оттуда, от Лимана, уже э, до Луганской области, ну, просто рукой подать, и при хорошем развитии событий э, шансов как бы у них уже э, убежать оттуда не будет.
Загалом за останні два тижні Зе Се У звільнили близько п'ятсот квадратних кілометрів у Херсонській області. Військові деокупували Високопілля, Нововознесенське, Білогірку, Миролюбівку та Сухий Ставок.
Наші підрозділи ракетних військ і артилерії відпрацювали сто десять вогневих завдань по районах зосередження живої сили та бойової техніки, по підрозділах протиповітряної оборони і радіоелектронної боротьби ворога, а також тримаючи вогневий контроль над переправами і логістичними центрами на окупованій території.
Втім, рашисти продовжують тактику терору та залякування цивільного населення. Бомблять житлові квартали Нікополя, що на Дніпропетровщині. Внаслідок обстрілу пошкодили багатоповерхові та приватні будинки, лінії електропостачання та газопровід.
Шість разів за ніч атаковано Нікопольський район. Гатили з реактивних систем залпового вогню і важкої артилерії. По Нікополю було випущено щонайменш двадцять реактивних снарядів та десять ста п'ятдесяти двох міліметрових. По Червоногригорівській та Марганській громадах також ворог випустив понад два десятки реактивних і ще два десятки крупнокаліберних снарядів.
Світ демонструє рашистам свою неповагу. Так у Грузії парочку, яка вигукувала «Слава Росії», вигнали з автобуса. Зневага та презирство – ось що заслужили окупанти в найближчі десятиліття. Віримо в наші Збройні Сили України та якнайшвидшу перемогу.
Проігнорували прохання – чекайте на візит правоохоронців. Готуватись до цього тепер доведеться власникам занедбаних сховищ і тим, у кого вони знаходяться на балансі. Ще кілька місяців тому вони мали розчистити та облаштувати безпекові приміщення відповідно до вимог чинного законодавства та відкрити доступ до них жителям Вінницької громади. Стан укриттів на підприємствах та установах неодноразово перевіряли спеціальні експертні комісії. Більшість власників до їхніх порад дослухались і привели сховище до ладу. А от на шести об'єктах вимоги закону проігнорували. Тож до правоохоронних органів направили звернення, і тепер вже вони розбиратимуться в ситуації. Нагадаємо, на території громади є два протирадіаційні укриття та сімдесят чотири сховища. Більше сорока з них знаходяться в приватній власності.
Є огні, два огнітушителі, один тут, один е, в другому приміщенні, в другому подвальчику. Є у нас прийомнички, також два прийомники, один тут, один там. Свічки у нас є.
А ще сірники, відра для води та запаси їжі. Голова О С Б Б Любов Романенко показує нам, як спільно з мешканцями будинку власними силами облаштували укриття для тимчасового перебування.
У когось стула, в когось лавки, е, покривала, дивани. Ніхто не сказав ні. Хто відро купив, той покривало дав, стуля. Ну, всім, чим могли, тим допомагали. В квартирі ми боїмося бути. Нам тут як ото спокійніше воно, розумієте як? В квартирі, от дивишся, там вікно, там вікно, там вікно, і от не знаєш, куди себе заховати. Як то кажуть, у ванну вікна, куди не глянеш вікна, а тут воно спокійніше.
Аби менше стресувати та захистити себе під час повітряної тривоги, мешканці спускаються у тимчасове сховище. Тож у планах голови О С Б Б зробити його ще комфортнішим.
Подвал у нас сухий, не мокрий. Ми вже можемо спокійно зробити стяжечку, щоб люди могли спокійно тут від, е, перебути.
Аби укриття відповідали вимогам, з головами О С Б Б активно працюють фахівці міської ради, проводять інформаційно-роз'яснювальні роботи. Кажуть, в першу чергу безпека мешканців залежить від них самих.
Це не так важко, це мати треба бажання і проводити роз'яснювальну роботу, доносити серйозність цієї ситуації, яка може статися у нас, ну дай Бог, щоб не сталося. Але це робота з людьми і це відповідальність, в тому числі голів правління О С Б Б. Ми знаємо, як воює Російська Федерація і що вона буде бити найболючіші місця по точкам інфраструктури, зокрема і по електростанціям, і по загонам, і таке інше.
Щоб бути готовими до екстрених ситуацій, потурбувалися мешканці і про генератор. Тепер за потреби зможуть і обігрітися, і телефон зарядити, і води закип'ятити. За свої старання мешканці висотки ще й отримають приємний бонус.
Міська рада йде на зустріч об'єднанням співвласників, так як вона не може закупити приватним власникам, виділити кошти на генератори. Ми йдемо на зустріч, і ті об'єднання, які закуплять генератори і прилади обігріву, буде п'ятдесят відсотків від генератора відшкодовано потім, але видами робіт по тим програмах існуючих, чи капітальний ремонт, чи видами поточного ремонту. З початку наступного року ті, які закупили, будуть відшкодовуватися по видам виконаних робіт відповідним департаментом.
Голова О С Б Б каже, під час тривоги у свій підвал мешканці пускають навіть перехожих. А для зручності на асфальті нанесли вказівники. Одна для всіх. Дизайн персоніфікованих муніципальних карток вінничанина привели до єдиного стандарту. Тепер зовні вони не відрізнятимуться від решти персоніфікованих. Таке рішення прийняли у картсервісі. Кажуть, в першу чергу зробили це через численні прохання людей не виділяти їхню належність до певної категорії. А ще економія грошей вінничан.
Якщо ви власник картки із фотографією, тобто персоніфікованої, в якийсь термін ви там отримали пільгу, чи ви стали пенсіонером, до прикладу, вам не потрібно оформляти нову картку. А все, що потрібно зробити, це завітати до нас на Соборну тридцять шість, написати заяву та буквально там за кілька днів отримати свою картку, яка у вас була, але вона вже буде із тими тарифами, які відповідають вашій нинішній пільгі.
Перша тисяча карток з єдиним дизайном вже віддрукована та потрапить до власників. Втім, фахівці зазначають, пільгові картки старого зразка залишаються діяти і надалі.
Усі власники карт, які мають, до прикладу, ось такі жовтенькі картки, тобто пільговики, вони і надалі мають користуватися ними, їм не потрібно приходити до нас, не потрібно замінювати картку на ось таку. Вона, ця картка буде діяти стільки часу, скільки якби зазначено. Громадяни інколи передають свої персоніфіковані картки іншим особам, то тут варто пам'ятати, що служба контролю має право забирати ці картки та їх блокувати, повертаючи власникам.
Не зник, а притих і нині знову показує своє підступне нутро. Ковід все більше вражає вінничан. Когось вперше, а от Ольга інфікувалась вдруге. Хворобу вирішила не запускати і довірилась медикам стаціонару.
Піднялась температура дуже сильно і дуже ломота в тілі. І один з таких, що тоді симптом і цей раз, що в мене ніколи не було, це в мене боліла шкіра. Ну, то я не знаю, як вам це пояснити, але просто боліла шкіра. Таку, що не вдінеш, що не доторкнешся, як синяки. Ось, боліла шкіра, інтоксикація, очі болять, печуть, горло, спина дуже боліла. Перший раз, коли вдома, і дуже тяжко потім з цього виходила, тому цього разу я вирішила, що краще звернутися до професійної, за професійною допомогою і пролікуватися вже нормально.
Понад три з половиною сотні хворих за добу. Такі цифри маємо від лабораторного центру. Наче на область небагато, та динаміка тих, хто потрапляє до лікарень, насторожує.
Місяць тому назад у нас в середньому перебувало щодня п'ять пацієнтів, плюс-мінус. Да? На сьогоднішній день вже цифра двадцять, плюс-мінус. Да? Тобто ми говоримо, що орієнтовно за один місяць епідситуація змінилася, ну, в бік збільшення в три-чотири рази.
Ті, хто потрапляють до лікарень, мають середній та важкий перебіг хвороби.
Люди переважно, ну, в більшій кількості вони отримали два щеплення. Чомусь вони, ну, в зв'язку з воєнним станом, вони не отримали бустерну дозу. Можливо, це й стало приводом для того, що вони захворіли.
Лікарні Вінницької громади забезпечені як медикаментами, так і устаткуванням для надання допомоги ковідхворим. Немає проблем із постачанням кисню, а медики готові до погіршення епідситуації.
Розгорнуто сто ліжок для пацієнтів з ковідом, але якщо буде потрібно, ця кількість збільшиться рівно вдвічі.
Окрім звичайних палат, зайнята тут і реанімація.
У нас зараз є препарат безкоштовний молнупіравір. Пацієнтам одразу ж з, з, з важкими супутніми патологіями дається цей препарат, і, в принципі, пацієнти гарно вони одужують. Пацієнти дуже бувають рідко кисневозалежні, тільки на, на початковій стадії. А далі вони після прийому препарату на третій-четвертий день вони відмічають покращення, і до п'ятого-сьомого дня вони вже виписуються з стаціонару.
Аби уникнути важкого перебігу хвороби, медики радять не зволікати, робити бустерну дозу у центрах первинної медико-санітарної допомоги.
На сьогодні ми отримали нову вакцину, е, е, вакцина Джонсонс, вона однократно вводиться для вакцинації і її можна використовувати для бустерного введення доз. Е, вакцина векторна, е, з усіма сертифікатами якості, якості, вона застосовується в Сполучених Штатах Америки, в європейських країнах.
Нині у Вінниці вже хворіє тисяча двісті одинадцять людей. Всі медичні заклади міста перейшли на масковий режим.
Черговий гумвантаж отримали вінницькі медики. У коробках найнеобхіднішого на сто тисяч гривень. Схожі пакунки вже не вперше від початку війни меценати передають і лікарням області.
Така допомога, яка сьогодні ми отримали, це для нас дуже важливо, для нас, для наших пацієнтів.
З медиками регіону добродії тримають постійний зв'язок, тому кожен гуманітарний транш формують за їхніми запитами. Першочергово доправляють лікарням з найбільшим завантаженням.
Це ті заклади, де більше, саме найбільше перебувають пацієнтів, які потребують негайної або іншої медичної допомоги.
Цього разу привезли медикаменти.
Це, можна сказати, чотири групи препаратів. Це знеболюючі, це кровозупинюючі, звичайно, це антибіотики і фізичні розчини. По потребам цього лікувального закладу ми закупили все, що вони просили, в тій кількості, які вони просили.
Вінницькі лікарі за допомогу вдячні. І хоч препаратів у відділеннях не бракує, запаси поповнювати треба.
Дуже воно закінчується швидко. Потік пацієнтів великий, ну, але так, щоб в нас був дефіцит, такого немає.
А поки розвантажували привезене, меценати з медиками встигли обговорити подальше партнерство.
Направляти сюди допомогу медикаментами, іншими засобами, які, цього, на які потребує цей заклад.
Запити ж, враховуючи російську агресію, змінюються мало не щодень, кажуть лікарі. Тому щиро дякують за допомогу меценатам, завдяки якій можуть швидше поставити на ноги своїх пацієнтів.
Вже скоро закохані українці зможуть подати заяву на реєстрацію шлюбу в онлайн-режимі. Таке ноу-хау підтримали урядники. Вони внесли зміни до розпорядження Кабміну про реалізацію пілотного проекту у сфері державної реєстрації актів цивільного стану. Тож незабаром у відділеннях радців з'явиться можливість приймати заяви на одруження в єдиному державному веб-порталі електронних послуг. Зареєструвати її можна буде через Дію.
Сім вінницьких підприємців, які постраждали внаслідок ракетного удару, отримають фінансову підтримку фонду громади «Подільська громада». Серед них і тридцятичотирирічна Інна Негур. За мирних часів її компанія забезпечувала апаратурою організаторів різноманітних свят. чотирнадцятого липня її бізнес перестав існувати.
З грудня місяця минулого року на благодійних засадах наша техніка, ну так як була пандемія, в принципі, таких масових свят не було, у нас ми на благодійних засадах віддали техніку нашу в будинок офіцерів для проведення там якихось конкурсів, в них були свої там заходи, а техніки у них, яка забезпечувала б їхній зал, у них не було. Тому наша техніка вся була там. І ну, ракетним ударом було знищено все. Пожежа, пожежа в будинку офіцерів була саме там, де була моя техніка.
Сьогодні жінка вже оговталась від шоку і готова жити далі, але все могло б скластись набагато трагічніше.
Я мала бути там, як то кажуть, випадок вирішив все, я на двадцять хвилин запізнилась. І цих двадцять хвилин, як виявляється, вирішило і змінило моє життя. Ми залишились без бізнесу, тому нам потрібно буде трішечки відкотитися на років так п'ятнадцять назад.
З нуля підіймати бізнес доводиться і Аліні Герасімовій. Її магазин знаходився в будинку офіцерів. На щастя, в момент теракту у ньому нікого не було.
Обладнання, меблі, комп'ютер, відеонагляд – все було зруйновано і не підлягає відновленню.
Але бізнес потрібно продовжувати, потрібно кормити сім'ї, яких у нас продавців є, потрібно донатити на З С У, потрібно працювати і рухатися далі. І також є певні зобов'язання з постачальниками взуття, і тому ми не можемо просто так взяти і припинити роботу.
А от ювелірній майстерні Максима Широкова пощастило ще менше. Працював майстер на першому поверсі будинку побуту.
Під час вибуху у мене в руках була е, сережка, яку я саме ремонтував. Я її навіть встиг доробити майже от до кінця. Може, трошки не, не помив, не дополірував, так сказати. І під час вибуху е, мене знесло, але сережка лишилась в руках. Я під уламками положив її в карман і через неділю десь віддав людині.
Нині підприємець знову налагоджує свій бізнес.
Вже нове приміщення знайшов, вже деякі, деяке обладнання закупив і далі продовжую. Там дещо чекаю, бо довго чи виготовляється воно, чи їде довго, я не знаю. То потрошки відновлюємось.
Зруйнований ракетами рашистів бізнес, який будували роками, вінничанам допомагає відновлювати фонд громади «Подільська громада». В рамках проекту «Працюємо далі» підприємцям, заявки яких пройшли конкурсний відбір, виділили по шістдесят тисяч гривень фінансової допомоги від донорів.
Ми оцінювали згідно п'яти критеріїв. Основні з них був це, звичайно, бюджет, чітко прописаний, і ми про це декілька разів акцентували увагу, і так само мотивація. Ось було таких п'ять критеріїв, і згідно рейтингу було обрано сім переможців, яким сьогодні ми підписали угоду, і вже завтра ми готові перераховувати кошти, аби вони продовжували свою роботу.
Донорські гроші допоможуть підприємцям швидше стати на ноги, почати заробляти і розвивати рідне місто, певні організатори проекту.
Кошти вони можуть використати на обладнання, на те, на все те, чим займалися, щоб відновити і продовжити свою роботу.
Проект «Працюємо далі» реалізується в Вінниці завдяки співпраці Подільській громаді з фондом «Мота» та громадською організацією «Ініціативний центр сприяння активності та розвитку громадського почину «Єднання». Наступної осені підприємці, які отримали грант, мають зробити благодійну пожертву в п'ять тисяч гривень на рахунок фонду. Гроші витратять на стипендії молодим бізнесменам-початківцям.
Хрумка Аркадія і солодющий м'ясистий кишмиш. Поки одні вінничани прикрашають двори декоративними деревами та кущами, Олександр засадив прибудинкову територію висоток виноградом.
Це був просто в бурянах пустир. І вони насаджували ці липи, вони тут не ростуть, тому що тут була дорога, ось там був будмайданчик, і була дорога на цей будмайданчик, тобто тут занадто твердо, тут навіть дерева рости не хочуть.
Ну, відповідно, я запропонував голові О С Б Б замість дерев посадити виноград, тому що ну, ідея, типу, мати зелень, а я точно знаю, що він дає багато зеленого.
Другий рік Олександр вирощує власний виноградник.
Цей дуже погано перезимував, я думав, він загинув. А він взяв і ожив, з землі пустив е, нові пагони.
На тринадцяти кущах різні сорти.
Врожай як такого взагалі, типу, це не мета. Мета – це саме процес вегетації, дійти до такого, тобто однієї грони, якщо в кінці сезону ти маєш з куща грону, щоб просто його посмакувати, коли він вже дійшов, ну це якби мета. Тобто в теорії це один кущ такий, типу, такого розміру може давати там двадцять, можливо, навіть тридцять кілограмів винограду. Ну це в теорії.
Аби виноград не хворів та гарно вродив, поради шукає у спеціалізованій літературі.
По Буйненку цим всім займаюся. Тобто по книзі просто читаю.
А щоб виноград прижився і лоза мала місце для росту, облаштував шпалери, металеву конструкцію. Дбає про ягоди сам, підрізає, розчищає, підгодовує. Каже, так відпочиває душею.
Це мульча, да. Ото не біля будинків косять, оце викидають, <laughs> то не в смітники, а от сюди. Ну, воно там в теорії, типу, має трошки відновлювати ґрунт швидше.
І на цьому, каже, не зупиниться. На наступний рік чекає урожаю від найменшого мешканця виноградника – цьогорічного кишмишу.